Всім привіт! Зараз вам покажу, як користуватися нашими мастер-молдами на прикладі цих кубиків. Перший слой кубиків заливаємо просто без форми, обмазуємо їх. Можна використовувати обмазочний якийсь силікон, головне, щоб не дуже він тік, бо ви не зможете втримати. Потім, коли воно трошки підсохне, беремо, складаємо мастер молд так, як нам потрібно. Бо там є дуже багато конфігурацій складання. Круги, прямоугольники, овали. Тут мені підійде максимально цей овал. Так, складаємо його. Поверхня має бути рівна, щоб силікон туди знизу не витікав. Якщо ви не впевнені, то візьміть двосторонній скотч, просто приклейте форму на двосторонній скотч до поверхні, тоді, тоді там нічого не затече. Заливаємо повністю силікон доверху. Коли цей силікон застиг, знімаємо форму. Її можна зняти будь-яким способом, там пополам розділити, по частинам, тут, тут я по частинам. Силікон, звичайно, прилипає до пластику, не дуже сильно, але прилипає. Ем, вот. Але оце, якщо там трошки подзатікало, ви можете це зрізати. Дивитесь знизу, якщо щось там не попало, там в мене на четвірки видно, я взяла обмазочний силікон і там дозалила. Перегортаємо, збризгуємо розділювачем обов'язково, робимо ці ключі, такі дирочки по боках, і ставимо в ту саму форму, в, то, в те саме положення, в якому ми заливали перший раз. Це зараз ми будемо заливати кришку для цих кубиків, щоб ці е, цифри зверху також мали відбиток. Заливаємо знов таки силікон, чекаємо, поки він застине. Е, Чекаємо, поки він застине. Обов'язково має бути розділена форма, цим збризкана цим розділювачем, того що ця верхня кришка інакше просто прилипне у вас до тої форми. Знімаємо. В мене там видно, що воно таке, як наче липке, але то не воно липке, то просто розділювач в мене не дуже просох. Треба чекати, щоб він просох добре, і тоді такого не буде. Але він потім просихає і немає ніяких проблем з використанням. Знімаємо форму, зрізаємо то зайве, що ви бачите. Цифри в мене добре відбились. От вона трошки просохла. Знімаємо, зрізаємо можна ножицями. Я користуюся такою штукою для манікюра, дуже зручно. Ем, так, зрізаємо і, в принципі, можна діставати наші мастер-моделі, ці кубички, і заливати смолою. Коли будете заливати смолою, заливайте до самого верху і просто притискаєте верхньою кришкою.